Привіт! Мене звати Марта, і я дитячий психолог. Я підтримую дітей у їхньому емоційному та психологічному розвитку, допомагаючи їм долати труднощі, які можуть виникати на шляху зростання, тому що я хочу, щоб вони росли щасливими. А ще я обрала цю професію тому, що щиро люблю дітей. У дитячому центрі здоров'я імені Анни Мазуренко створені всі умови для того, щоб діти та їх батьки могли у спокійній і затишній атмосфері знайти відповіді на важливі запитання та отримати професійну психологічну допомогу. Я працюю з такими запитами: тривожні стани та прояви депресії, дитячі страхи, труднощі адаптації в дитячому садочку чи школі, проблеми у спілкуванні з однолітками та дорослими, а також прояви агресії та гіперактивність. Разом з дітьми ми вчимося розуміти свої емоції, знаходити способи взаємодії зі світом та долати щоденні виклики.